Вітаю! Сьогодні у мене в гостях Каміла, вона є інфопродюсером. Каміла, ти допомагаєш людям просувати себе в Інстаграм. Чому, на твою думку, зараз це стало так популярно?
Добрий день, дякую дуже за запрошення. Популярні люди, які вже мають аудиторію, мають дуже мало часу та знань, щоб просувати себе надалі. А в Інстаграмі є, так скажемо, одне головне правило. Якщо ти хочеш масштабуватися, тобі потрібні знання та час. Саме тому є моя професія дуже потрібною для блогерів.
Так, це дійсно дуже корисно у наш час. А як ти взагалі прийшла до того, щоб допомагати іншим просувати себе в Інстаграм?
5 років тому назад я просто купила курс у відомій блогерші, яка вчила дівчаток заробляти гроші в Інстаграмі. Тоді це був ще SMM, і саме з цього почалась моя історія.
Угу, зрозуміла. А чи є якісь результати твоїх учнів, які тобі найбільше запам'яталися?
Ну, учнів в мене немає, але є клієнти, з якими я спрацюю, і мій так самий вдалий запуск – це був курс бровіста. А на ньому ми заробили приблизно 80 тисяч гривень.
Ну, це дійсно взагалі класний такий результат.
Але це не є, так скажемо, потолком,
Угу.
бо в інфопродюсерстві люди заробляють тисячі доларів, десятки тисяч доларів.
Нічого собі. А з чим найчастіше приходять люди? Ну, з яким запросом приходять до тебе люди?
Самий головний запрос – це масштабування, бо люди хочуть більше рекламних контрактів. А щоб їх було більше, то потрібно правильно займатися своєю сторінкою в Інстаграмі. А також приходять люди, які хочуть створити свої онлайн-марафони, курси, наставництво та тощо.
Угу, зрозуміла. Як ти вважаєш, без чого зараз неможливо просунути себе в Інстаграм? От що, який фундамент у цього?
Без чіткої стратегії. Якщо у вас немає чіткої стратегії, для чого ви приходите в Інстаграм, що ви хочете показувати своїй аудиторії, то, на жаль, але успіху не буде. Також у вас повинна бути команда. Хоча б маленька, але вона повинна бути. Але наразі сьогодні в нас є штучний інтелект, який, на мою думку, в майбутньому він замінить багатьох колег та багатьох співробітників у команді.
Зрозуміла. Каміло, я дуже тобі дякую за цю корисну інформацію. Я думаю, що це буде дійсно корисно тим, хто хоче розвивати свій Інстаграм. Дякую.
Дякую, Катерина, тобі за запрошення та за таке тепле інтерв'ю.